Чи правда, що родимки краще не чіпати взагалі, мовляв, не чіпай, бо буде рак?
Дуже сумний міф. Я би сказала, це один з найгірших міфів такої радянської медицини. Люди ж бояться, що перше, чому люди не йдуть до лікаря, бо вони бояться, що їм там родимку видалять і вони помруть. Тобто це один із самих таких більших страхів. З чим пов'язана ця історія? З тим, що раніше не було ніякої діагностики, і людина, яка мала рак шкіри, просто про це не знала. Вона називала це родимка. Лікар, який не мав ніякого обладнання, називав це родимка. І, звісно, вона зростала, змінювалася. І коли їх видаляли, то ми ж знаємо, що рак шкіри може метастазувати.
Так.
Просто захворювання мало свій перебіг, і воно протікало так, як воно і протікало. Але видалення в цьому не винне. Тобто люди поєднали видалення злоякісної пухлини з якимись поганими наслідками.